Із задоволенням вітаю вас усіх. Мене звати Аніта Луценко, і сьогодні ми продовжуємо ви слухати, я записувати подкасти. Сьогодні з'явилося натхнення записати подкаст про цукор. Насправді, моя улюблена тема вже багато-багато років, і трошечки хочу сказати, з чого це пішло. Приблизно 9 років назад я зранку, відкривши стрічку Фейсбуку, побачила, що одна моя знайома пише: «Дівчата, Боже, не можу, їм цілими днями тортики, не можу зупинитися, хто зі мною? Щоб там давайте щось придумаємо, перестанемо їсти». Я подумала: блін, це ж просто геніально, це ж якщо одна людина має цю проблему, інша людина відповіла їй, і я зрозуміла, що я теж досить багато їм печенюшок, цукерок, ще чогось, і виникла ідея зробити, а чому не зробити такий собі челендж, тоді ще не було поняття марафонів, і я вирішила зробити челендж на 14 днів без цукру. Чому 14 днів? Ну, мені здалося, що на 2 тижні зазвичай можна налаштуватися, третій тиждень вже зазвичай запал трошечки спадає, а от 2 тижні не поїсти цукор, ну чом би й ні. І таким чином за 9 років поступово вимальовувався мій марафон 14 днів без цукру. І ось зараз, саме на цьому тижні, проходить безкоштовний марафон вже 7 днів без цукру, де я даю корисну інформацію. І взагалі-то дуже, я вважаю, корисна справа, і суть не в тому, щоб перестати їсти цукор, що назначити його демоном якимось, від якого усі катастрофи, зайва вага, все погано, гіперактивні діти, випадають зуби і так далі. Ні, зовсім не в цьому сенс. Сенс в тому, щоб знову ж таки збалансувати, зрозуміти, побачити свій раціон, зрозуміти, які твої звички, і після того, як ти трошечки прикрутив цей момент, тоді вже вирішити, тобі ок чи не ок. І мені досі пишуть просто сотні дівчат, які пишуть, що я тоді давним-давно із вами пройшла цей марафон, і я не п'ю чай, каву з цукром. А це, можете собі уявити, це просто тонни і тонни цукрових гір. Ну, з чого взагалі почнемо? Існує думка, що цукор викликає ожиріння.
Але тут хочу одразу сформувати свою позицію. Взагалі у світі є такі два табори. Одні вважають, що від цукру поправляються люди, від зайвих вуглеводів, а інші вважають, що поправляються все ж таки від надлишку жиру. Я відношуся до того табору, який вважає, що більше все ж таки від жиру. Чому? Можна подумати, що людина, яка їсть цукор, вона має зазвичай зайву вагу. Але тут давайте трошки зазначимо, що людина, у якої, наприклад, є вже якась ступінь ожиріння, вона взагалі має декілька факторів, які її привели в цю точку, де вона знаходиться. Ну, по-перше, вона в цілому їсть просто багато калорій. З білків, жирів, вуглеводів, абсолютно з усього. По-друге, зазвичай ця людина страждає гіподинамією, тобто недостатньою кількістю руху впродовж дня. Які там 10 тисяч кроків? Людина здебільшого може проводити час сидячи, навіть іноді ми бачимо, як люди з надлишковою вагою пересуваються на спеціальних таких машинках, тобто мінімізують ще, маючи катастрофу в цьому плані, ще більше мінімізують. Ну і, звичайно, з кожним роком взагалі все більше і більше людей, працюючи в офісах, сидячи і скролячи стрічку, взагалі перестають рухатися, і це така чума 21-го сторіччя. Ще один момент – це соціальне оточення, яке є у людини, яке дійсно може спонукати її їсти більше. Тож, якщо у вас уся сім'я, наприклад, має зайву вагу, має традиції, має певні сніданки, обіди, вечері, склад в холодильнику, то, звичайно, що дитині дуже важко в цій ситуації взагалі вести себе якось по-іншому, тому що діти просто дзеркалять дорослих або якась там інша ситуація, там, не знаю, в сім'ї дружина дуже сильно любить готувати, чоловік одружується і починає їсти те, що йому дуже смачно, класно, і проводять вони час там більш так пасивно перед телевізором, а не, наприклад, не знаю, там не йдуть в гори і щось таке. А ще один момент – це люди з зайвою вагою зазвичай мають досить високий рівень стресу, і через те, що вони мають цю зайву вагу, тобто це таке замкнуте коло, да? Я переживаю, що в мене зайва вага, і від стресу я починаю заїдати цей стрес, заїдати ще більше, вага ще більше росте, я ще більше стресую. Або є якісь фактори в житті, ну, звичайно, у нас з вами мільйон факторів в нашому житті, коли дійсно щось з'їдаючи, дійсно наш рівень стресу, він знижується. Інший момент, що це такий собі дуже дорогий антидепресант з огляду на те, що все тіло від цього страждає.
Потім режим роботи і відпочинку, і якість і тривалість сну. Про сон ми поговоримо ще окремо в якомусь іншому подкасті, обожнюю цю тему і наперед одразу скажу, ой, не скажу, буде цікаво. Добре, давайте трошечки про цукор. 1 грам цукру – це 4 кілокалорії. В той час як... Я не договорила. В той час як 1 грам жиру – це приблизно 9 кілокалорій. Да, тобто щось з'їдає жирненьке, ми отримуємо в 2 рази більше кілокалорій, ніж коли з'їдаємо щось солоденьке. Але тут є нюанс. Людина, яка любить солодке, вона ж любить не просто солодке цукор, да, вона ложками їсть, ні. Це якісь тортики, які складаються з великої кількості, величезної кількості жиру. Зазвичай цукор іде в компанії з жиром, і з жиру в такому випадку йде все одно більше кілокалорій. Таким чином, людина, яка любить солоденьке, вона просто їсть більше всіх компонентів. І були, до речі, дослідження, які показали, що люди, які їдять, які вважають, що вони переїдають цукор, насправді вони просто багато їли калорій, а цукор в них знаходився на якомусь середньому рівні, як і у всіх приблизно вони споживали. І дуже тому обережними треба бути людям, які думають, що вони залежні взагалі-то від цукру. Знаєте, там, ой, я як наркоман, не можу без цукру, мене аж трусить, Боже, все, я там щось виробляється. Ні, забуваємо про все це. Людина просто залежна від їжі, залежна від калорій, залежна від того, щоб заїдати цей свій стрес. Да? Тобто тут проблема не в цукрі, тут проблема така собі більша, да? Відсутності від дисципліни, в наявності якихось звичок щоденних, які не суперкласні. І одразу хочу сказати, що ось дівчата вже третій день на марафоні цьому 7 днів без цукру. Третій день він такий стає трошки показовим, ти починаєш бачити. І ось давайте поговоримо про те, що починають бачити люди, які прожили без доданого цукру. Ну, по-перше, люди починають бачити іншу їжу. І це насправді найголовніша ідея взагалі завжди була моя, чому необхідно перестати їсти тортики, булочки, печиво, капучинко, да, тобто увесь час щось закидати в себе солоденьке. Тому що коли ти не закидаєш солоденьке, тобі доводиться подумати, блін, а що за їжа взагалі буває, а що я можу з'їсти не солодке?
І в цей момент виникають, слава тобі, Господи, овочі, фрукти, тобі все одно хочеться солоденького, тому ти побачиш мандаринку, яблучко, банан, але це ж вже інша справа. Дійсно, там є теж цукри, але окрім того, там є клітковина, вітаміни, мінерали, рухаються щелепи, нам треба жувати, тому у нас формується класний овал обличчя. В нас є клітковина, яка трошечки розпирає наш шлунок і кишечник, і в нас є відчуття ситості довгий час. Ми робимо корисну справу для мікрофлори свого кишечнику. Тобто ми помічаємо іншу їжу. Другий момент – це люди починають помічати, що вони дійсно на автоматі тягнуться до печива, до цукерочки, тобто вони вже потягнулися рукою, так би вони з'їли, да? І тут їх прострілює, і вони так, стоп. Да? Тобто ми багато речей робимо на автоматі, ми навіть не помітили, там, да? Залетіла ця цукерка, господи, що з нею, що без неї. От не побачили б її, не з'їли б. Тому ховайте усі цукерки, щоб вони просто не знаходилися у вас перед очима. Так, наступний момент – це те, що можна навіть відчути, окрім того, що солодкими є фрукти, можна відчути, що хліб, якщо потримати в роті, то на своєму початковому етапі розщеплення в роті він вже починає давати таку солодинку. Можна зрозуміти, що томати, вони теж солодкі. Тобто ви починаєте, я б сказала так, чистити свої відчуття смаку, да, ви починаєте його більш, він стає чистий, і ви починаєте відчувати в інших продуктах, які раніше для вас могли показатися не солодкими. І взагалі-то, чим більше ми їмо солодкого, тим більше нам хочеться ще їсти солодкого, повірте, перевірено і на собі також це точно знаю. Ну, окрім цього, звичайно, що цукор псує зуби, особливо зуби дітей. Дуже гарно це видно, да, якщо дорослі ще там чистять зуби, то діти дуже часто якось від цього увілюють. І, звичайно, діти їдять більше солодкого, тому контролюйте цей момент, адже рекомендація взагалі зменшити кількість калорій, які поступають із цукром, до 10% від калорійності за увесь день. Тобто, якщо за увесь день я з'їдаю чи маю з'їсти, там, наприклад, 1800 калорій, наприклад, на мою вагу там 58-60 кілограмів, то 180 грамів, окей, нехай буде із цукру, але не більше. Але рекомендують знизити до 5%. Тобто Ще менше. Да? Тобто, чим менше, тим буде вам краще. Ще один момент – це дівчатам з молочницею. Дуже часто рекомендують лікарі трошечки перестати налягати на солодке, тому що кандіда дуже полюбляє солоденьке. Тому якщо у вас такий розпертий живіт, є молочниця, то пряма дорога зробити щось корисне для свого тіла і перестати їсти так багато цукру. Є такий момент, раз вже сказали про дітей, це ідея того, що діти стають гіперактивними, коли їдять цукор. Насправді це такі індивідуальні якісь особливості, і науково це не доведено, немає такого. Зазвичай ви навпаки навіть можете помітити, що коли ось таке день народження, всі поїли за столом, і тут торт. І ще з'їли торт, і що відбувається після цього торту? Правильно, всі просто перетворюються в сам той диван, да? Тобто всі розповзаються, хочеться так розслабитися. Ось так працюють вуглеводи. Вони досить різко дають енергії, прості, швидкі вуглеводи, їх ще називають. І також дуже швидко ти такий хоп і стаєш млявий. Саме з цієї причини, наприклад, науковці, коли працюють над складними роботами, вони не закидають в себе цукор, тому що легке відчуття голоду акумулює всі твої здібності. Ти такий знаходишся в тонусі, да? Це наша природня така реакція. Тобто, коли я голодний трошечки, я шукаю, я знаходжу виходи, я весь на поготові. Да? Тобто, якщо вам необхідно винайти щось, вам необхідно вирішити якусь проблему, якщо ви наїдений, ви менше шансів, що ви її вирішите, ну, може розслабитися і вирішити, та яка то проблема, на що воно взагалі потрібно. Дуже обережним треба бути із цукром людям, які прям насолоджуються, які прям не можуть, вони прям кайфують від цього солоденького. І це саме час замислитися над тим, що солоденьке для вас настільки приємне, що воно все ж таки викликає, зрештою, переїдання саме калорій взагалі. Да, тобто так би я з'їла трошечки тортику, в цьому немає абсолютно нічого поганого, але якщо я з'їла один шматочок тортика, другий, третій, прям така, блін, і ще можу похвастатися, що можу втоптати половину торту з чайочком, До речі, цікаве спостереження дівчат, сказали, що тепер і чаю не хочеться, тому що до чаю не береш цукерочку, наче не так і чаю хочеться, а можна вже і води просто звичайної попити. Да? Тобто зміна однієї маленької звички, вона за собою тягне вже багато-багато таких міленьких-міленьких зрушень в житті, які призводять, зрештою, до якихось класних змін. Звичайно, є цукрозамінники. І з одного боку це класний спосіб для того, щоб знизити калорійність свого харчування. Дійсно, є цукрозамінники некалорійні і калорійні. Да? Якщо ви використаєте як заміну цукру мед чи фруктозу, чи якісь сиропи, звичайно, що калорійність там особливо не зміниться. Але є якісь варіанти, не будемо сьогодні їх обговорювати, є натуральні, є синтетичні, одні і інші дозволені. Як варіант переходу може бути, хоча всі ці замінники, підсолоджувачі досить мають специфічний смак, тому їх часто комбінують по декілька для того, щоб все ж таки смак був такий більш схожий на цукор. Але необхідності в тому, щоб увесь час їсти ще й підсолоджувачі або цукрозамінники, ну взагалі немає в цьому ніякого сенсу. Не їсте і не їсте солодке. Відчуваєте собі солодке від фруктів, розумієте, що в молоці є солодкість. І при цьому не має бути фанатичності, да, такої, о Боже, я готую сирники, і мені туди треба покласти одну ложку цукру. Ні, я там заміню якимось кокосовим, господи, сахаром, коричним цукром, чи якимось там сиропом, чим завгодно. Та розслабтеся, краще вже додати ту одну ложку чайну цукру, розділити на 4 особи, нічого страшного не трапиться. Як я кажу, і тортиком можна поділитися із подругою, наприклад, а не взяти цілий. І до чаю можна взяти не 54 печенюшки, а насолодитися однією печенюшкою. Але це, звичайно, приходить із часом. Не треба давати собі прям таку відмашку, що все, я железобетонна, більше ніколи не їм цукор. Ну, навіщо це? Да, це нормальний продукт, такий самий, як і усі інші, що є в нашому раціоні. Ну, так всі продукти можна виключити, бо з надлишком усі продукти не ок, а в нормальній кількості всі продукти абсолютно нормально можна їсти, і чіпси можна їсти, да, тільки якщо не кожного дня і не цілу упаковку. Кожен продукт абсолютно нормальний, не бійтеся продуктів, але ось такий експеримент, щоб трошки почистити свої рецептори, щоб трошки озирнутися навкруги і побачити, які ще є інші продукти, і запримітити порозвертати етикетки, подивитися і зрозуміти, що всюди є цукор, він доданий абсолютно всюди. Просто проведіть цей експеримент і почитайте етикетки, ви завжди побачите там цукор. Не лякаємося, не боїмося, трошки скорочуємо і за рахунок цього починаємо їсти більше овочів, фруктів, не боїмося каш, тому що, знаєте, буває так: о Боже, вуглеводи, від них поправляються, не можна їсти каші ввечері, взагалі не можна їсти картоплю, я хочу бути стрункою, і о Боже, Аніта, ви їсте хліб. А насправді, дівчата, вона кашу боїться, картоплю боїться, все боїться, а ввечері навернуть нормальну шоколадочку одну, це святе діло, все нормально, піти коктейльчик випити з сиропом, який просто там цукрова бомба, теж нормально, да? Тобто трошки бути таким розслабленішим і на балансі. Коли ми їмо щось солодке, у нас відчуття дуже швидко піднімається енергія і дуже швидко вона падає. Коли ми їмо ті ж самі вуглеводи, але повільні, вони називаються, вони дають енергію повільно, поступово, ви досить довго, ви можете 3, 4, 5 годин бути ситими, задоволеними. Вони також трошечки так розслаблюють, тому іноді вуглеводи на вечір не така ж вже й погана ідея в нашому стресовому світі, бо ми знаходимося в стресі, а коли ми з'їдаємо вуглеводи, і нас так трошечки <laughs> клонить поспати. Тому не бійтеся цукру, але експериментуйте з собою і трошечки його зменшуйте. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші стосунки із цукром, чи п'єте ви чай, каву із цукром, наскільки багато їсте взагалі цукру, як ваші діти ставляться до цукрів, тому що це повне відображення, звичайно, батьків, оточення. Тому пишіть, які у вас з цим є проблеми, не проблеми, щастя, радість, пишіть ваші улюблені цукерки. <laughs> Сподіваюсь, цей подкаст був корисним.